Добрий вечір. Сьогодні у нас у роботі два блоки S R S Nissan Rogue T в Т тридцять три кузові. Один блок двадцять другого року, тут поміточку зробив для себе. Один блок двадцять четвертого року. Зараз ми будемо чистити краш-дату після спрацювання подушок безпеки, щоб відновити блоки, і вони будуть працювати як нові. Ну що ж, я підключився вже до двадцять четвертого року. Почнемо з блоку двадцять четвертого року. Так, для початку прочитаємо помилки. Так, читаємо помилки. Ось ми бачимо червоним. Це означає, що блок має краш-дату. Добре, будемо чистити. Читаємо EEPROM. Поки натисну на паузу. Так, і промчик ми злили. Тепер називаємо його, наприклад, Т тридцять три. І буде у нас двадцять четвертого року. Так. Від'єднуємо дванадцять вольт. Так, і далі ми чистимо краш. Чистимо з нашого файлика, який ми щойно злили. Після того, як краш почищений, заливаємо його у наш блок S R S. Все, все записалося. Вимикаємо на тридцять секунд. Знову вмикаємо живлення і перевіряємо помилки. Як бачимо, немає вже червоної верхньої строчки, там, де було написано, що присутній краш. Відповідно, ми тепер стираємо. Помилок немає. Все. Блок S R S повністю відновлено. Зараз буду приступати до блоку двадцять другого року, але він робиться по аналогії з двадцять четвертим, тому відео знімати не буду. Кому цікаво відновити такий блок або блок з будь-якого авто іншого, звертайтеся, пишіть в приватні повідомлення.